Останнім часом у твоєму внутрішньому світі відбулася важлива трансформація. Це не була очевидна подія чи конкретний момент, радше непомітна зміна у самій тканині твоїх переживань. Можливо, ти раптом зупинився серед звичайних справ із дивним відчуттям, намагаючись зрозуміти, що саме змінилося. Якщо прислухатися до себе, можна помітити: тривога, що раніше супроводжувала кожен день, мов невидимий супутник, несподівано почала відступати без жодних логічних причин. Щось у глибині впорядкувалося мовчки, і тіло відчуло це швидше за свідомість. Більше немає того майже нав'язливого бажання перевіряти повідомлення, ані стискання в грудях, що забирало повітря при думці про відсутність іншої людини. Натомість з'явився спокій, глибокий, дивовижний, який можна було б сплутати з байдужістю, та всередині ти знаєш, що це зовсім інше. Ця гармонія не означає, що почуття зникли чи зв'язок ослаб. Це щось інакше. Це схоже на те, коли внутрішній сигнал тривоги припиняє лунати, бо небезпека в іншому місці завершилася. Те, що ти зараз проживаєш, це не примирення з обставинами, а впевненість. Твоє підсвідоме, цей тихий радар отримало чіткий знак. Боротьба на іншому кінці невидимої нитки, що пов'язує вас, завершилася. Та людина прийняла рішення, і саме тому тіло розслабилося. Існують моменти, коли усвідомлення того, що відбувається, підсилює процес ефективніше за будь-які зовнішні дії. Карл Юнг пояснював: коли ми не робимо усвідомленим внутрішнє рішення, воно керує нами з глибини несвідомого. Битва, яку вела та особа проти самої себе, досягла критичної точки. Втеча перестала бути варіантом, опір впав. Коли психіка вирівнюється, енергія змінює напрямок, і цей рух відчувається не як ейфорія, а як міцне мовчання. Дві сили, що раніше тягнули у протилежні боки, тепер прямують до однієї мети. Уяви мотузку, що натягнута між двома руками. Поки існують сумніви, натяг опалює. Та коли одна зі сторін припиняє чинити опір і починає йти назустріч, мотузок миттєво слабшає. Саме це ти відчуваєш сьогодні. Розум спробує саботувати це почуття, називаючи його втратою або відчуженням. Але воно не важке й не похмуре, навпаки, легке. Це впевненість у тому, що більше не потрібно тримати віру за двох, адже баланс почав відновлюватися. Твоє его, поранене часом і тишею, намагатиметься переконати, що цей спокій – це втрата інтересу або, що ще гірше, остаточний кінець. Проте варто навчитися розрізняти примирення та впевненість. Примирення тисне, гасить, стискає серце, але те, що ти відчуваєш, легке, майже світле. Це відчуття вже свершилося, яке не вимагає негайних доказів. Внутрішнє підтвердження, що не кричить, але залишається. Коли результат уже визначений, тривога втрачає свою функцію і відходить непомітно. Це рішення народилося не з самотності чи поверхневого імпульсу.
Воно стало підсумком руйнівного внутрішнього процесу. Поки ти переживав розгубленість, та особа стикалася зі власною кризою, точкою, де продовжувати втікати стало неможливим. Бувають моменти, коли психіка здається не через слабкість, а через екзистенційну втому. Ця капітуляція має велику силу. Вона породжує тиху хвилю, що проходить крізь зв'язок і осідає у тобі як глибокий відпочинок. Тому ти припинив лихоманково шукати знаки. Той, хто знає, що гість прийде, перестає визирати у вікно і спокійно готує дім. Ментальний галас стихає, коли більше немає потреби утримувати конфлікт за обох. Раніше твій розум працював понаднормово, інтерпретуючи мовчання, бо енергетично ти ніс повний тягар. Тепер ні. Емоційна відповідальність повернулася на своє місце, і цей баланс відчувається як фізичне полегшення. Ти дихаєш інакше, глибше, ніби в грудях знову з'явився простір. Якщо зараз відчуваєш це полегшення, напиши у коментарях слово. Цю нейтральність не слід засуджувати чи змушувати перетворитися на страждання, щоб довести присутність почуттів. Зріле кохання спокійне. Юнг це розумів. Справжнє не потребує постійного драматизму. Ця фаза – передвісник матеріалізації. Всесвіт або психіка, якщо більше подобається такий термін, дарує тобі паузу для відновлення сил перед більшим рухом. Адже енергія, що супроводжує повернення, вимагає присутності, а не тривоги. Та людина перейшла від страху до сміливості, від сумніву до впевненості, і ця внутрішня трансмутація випромінила сигнал такої потужності, що очистила твої власні побоювання. Проте, коли минуть дні, а повідомлення так і не прийде, розум знову захоче засумніватися. Саме тут розуміння психологічного закону, що спричинив цю зміну, стає життєво важливим, щоб не відступити назад. Нічого з цього не було випадковістю чи простим плином часу. Це виконання універсального принципу, що керує людською психікою. Карл Юнг описав це точно. Психіка прагне рівноваги між протилежностями. Чим більше пригнічується справжній імпульс, тим більше сили він накопичує у тіні. Ігнорування глибокого бажання не знищує його. Воно стає інтенсивнішим, і настає момент, коли цей внутрішній тиск стає нестерпним. Щоб зрозуміти це, уяви маятник. Якщо його злегка штовхнути, він повернеться плавно. Але якщо його відвести до крайнощів і відпустити, він поверне з пропорційною силою. Так працює свідомість. Чим далі намагалася піти та людина, тим більше енергії накопичувало повернення. Не через романтику, а через неминучий психічний закон. Крайня втеча активує зворотній рух з такою ж інтенсивністю. Під час того віддалення людина вважала, що здобуває контроль, але насправді живила внутрішню напругу. Кожен крок назовні посилював протилежний імпульс. Юнг назвав би це психічною компенсацією. Несвідоме врівноважує те, що свідомість заперечує. Тому, коли рішення нарешті було прийнято, воно не було половинчастим, воно стало твердим, остаточним.
І цей внутрішній акт реорганізував всю емоційну систему, звільнивши тиск, який ти відчував на відстані. Тепер ти розумієш, чому спокій передує контакту. Це не порожнеча, а переупорядкування. Твоє завдання не прогнозувати і не прискорювати, а підтримувати цю стабільність, не руйнуючи її. Не тягни знову за мотузок. Довіряй невидимій фізиці зв'язку. Коли рух уже розпочався на іншому боці, будь-яка спроба примусити лише створює шум. Залишатися центрованим – це парадоксально найактивніший спосіб участі. Це точка, де щось змінюється у тобі. Ти більше не чекаєш з відчуттям нестачі, а з цілісності, і це модифікує результат. Юнг наполягав, коли особистість вирівнюється із собою, світ реагує інакше. Не тому, що людина контролює інших, а тому, що перестає зраджувати себе. Те, що має прийти, народжується не з поспіху, а з відновленого балансу. Коли ти припиняєш переслідувати, щось внутрішнє перебудовується. Це не гордість і не холодність, це послідовність. Твоя нервова система розпізнає відсутність загрози, і це змінює твоє ставлення до існування. Ти ходиш інакше, дивишся інакше, навіть мовчиш інакше. Ця трансформація не залишається непоміченою. Юнг спостерігав, коли хтось припиняє діяти з рани, він стає магнетичним без зусиль. Не приваблює з потреби, а зі стабільності, якої інші ще не змогли вибудувати. Саме тут багато хто робить найтонший помилок, плутають спокій із застоєм. Але справжній спокій – це не пасивність, а вирівнювання. Це точний момент, коли ріка припиняє бурхливо текти, бо знайшла своє русло. Усе, що раніше здавалося заплутаним, починає впорядковуватися без зусиль, і хоча зовні нічого ще не змінилося, всередині все готове. Насіння не шумить під час проростання, але воно вже пробило землю. Можливо, ти помітиш спогади, що повертаються не з болем, а з розумінням. Давні сцени переосмислені, слова, які тепер складаються. Це психічна інтеграція. І Юнг називав цей процес індивідуацією, коли частини всередині тебе припиняють боротися, і коли це відбувається, зв'язок перестає бути битвою волі та стає можливою зустріччю. Не ідеалізованою, не досконалою, а справжньою. Особистість, що здатна бути сама із собою без страху, більше не шукає відволікання у хаосі зовнішніх подій. Вона може чекати, не руйнуючись, може любити, не втрачаючи себе. Може піти, коли це необхідно, не залишаючи за собою гіркоту чи незакриті питання. Ця зміна не відбувається за один день, вона накопичувалася мовчки, крізь усі моменти, коли ти вибирав чесність замість ілюзії. Кожного разу, коли ти не писав, хоча руки тяглися до телефону. Кожного разу, коли ти допускав невизначеність, не вимагаючи негайних відповідей. Кожного разу, коли ти залишався із собою, навіть коли самотність здавалася невиносною. Усі ці моменти будували структуру, яку ти зараз відчуваєш. Вона не зникне, навіть якщо зовнішні обставини знову стануть складними.
Юнг вірив, що свідомість, яка інтегрувала досвід, не повертається до минулого стану. Вона може відчувати сумніви, але вже не підкоряється їм. І це принципова різниця. Те, що побудовано крізь внутрішню роботу, стає фундаментом, а не декорацією. Можливо, найбільший парадокс цього шляху полягає у тому, що чим менше ти потребуєш результату, тим вірогідніше він стає. Не тому, що Всесвіт нагороджує байдужість, а тому, що потреба спотворює енергію. Коли ти щось відчайдушно хочеш, ти випромінюєш тиск, страх втрати, внутрішній дефіцит. І це відштовхує те, чого прагнеш. Але коли ти перебуваєш у спокійній цілісності, енергія стає чистою, не навантаженою очікуваннями. І саме така енергія дозволяє події відбутися природно. Юнг казав, що справжня магія відбувається, коли людина перестає контролювати та дозволяє життю прояснитися. Це не означає пасивність, це найглибша форма активності. Присутність без насильства, намір без захоплення. У твоєму випадку це означає: ти готовий до зустрічі, але твоє благополуччя від неї не залежить. Та особа може повернутися, а може й не повернутися. Обидва варіанти прийнятні, тому що ти більше не вимірюєш свою цінність через цей зв'язок. Можливо, раніше ти не міг би сказати цього чесно, це звучало б як захист або гордість. Але тепер це просто істина, ти вже не заручник результату. І саме це змінює все. Коли внутрішнє налаштування змінюється на цьому рівні, світ реагує інакше. Це не містика, це психологія. Люди інтуїтивно відчувають, коли хтось перебуває у стані відчайдушної потреби. І навіть якщо вони не можуть сформулювати це словами, вони реагують відстороненням. Не через жорстокість, а через інстинктивний захист. Потреба виснажує, вона вимагає навіть коли мовчить. Але коли хтось перебуває у стані внутрішньої повноти, не шукаючи заповнити порожнечу ззовні, це створює простір для справжньої близькості. Бо близькість можлива лише між двома цілісними особистостями, а не між двома половинками, що відчайдушно шукають завершення. Юнг наполягав на цьому постійно. Індивідуація – не егоїзм. Це передумова справжнього зв'язку. Хто не знайшов себе, шукає у іншій людині дзеркало, порятунок, підтвердження. І це тягар, який не може витримати жоден зв'язок. Але хто вже зустрів себе, не потребує цього від іншого. Він може бути поруч без залежності, любити без поглинання, відпускати без розпаду. І це та свобода, яка робить справжнє кохання можливим. Не як драму, не як розчинення меж, а як свідомий вибір двох окремих істот, що вирішують ділити шлях. Не тому, що не можуть жити окремо, а тому, що разом їм краще. І це принципова різниця. Вона визначає якість усього, що будується далі. Тепер уяви, якщо та людина справді прийняла рішення і на енергетичному рівні рухається до тебе, вона прийде і знайде кого? Не того, хто чекав у страху й тривозі, хто перевіряв телефон щохвилини, хто сумнівався у власній цінності. Вона знайде тебе, того, хто пройшов крізь власну трансформацію, хто більше не шукає порятунку, хто не вимагає доказів, хто просто є. І ця зустріч буде зовсім іншою. Бо зустріч відбувається не на рівні минулих версій, а на рівні того, ким ви стали під час розділення. Якщо під час віддалення обидва виросли, зустріч стане не поверненням до минулого, а народженням нового зв'язку, більш усвідомленого, зрілого, чесного. Але якщо зустріч не відбудеться, це теж буде відповідь. Не покарання, а інформація. Сигнал про те, що цей зв'язок, яким би значущим він не здавався, не був призначений для того, щоб залишитися. І ти зможеш прийняти це без руйнування, бо твоя цілісність більше не залежить від однієї людини чи однієї історії. Ти вже не та особистість, що розсипається, коли реальність не збігається з очікуваннями. Ти той, хто може витримати істину, і це велика сила. Юнг вважав, що тільки той, хто готовий зустріти реальність такою, якою вона є, може жити справді вільно. Інші живуть у полоні власних проєкцій, постійно борючись із тим, що світ не відповідає їхнім фантазіям. Але той, хто прийняв себе та своє життя таким, яким воно є, навіть із незавершеністю, навіть із незнанням, знаходить спокій, недоступний іншим. І це та внутрішня гармонія, якої не можна досягти через зовнішні обставини. Її можна знайти тільки через прийняття. Прийняття не означає пасивність, воно означає перестати боротися із реальністю та почати працювати із нею, перестати вимагати, щоб життя відповідало твоїм уявленням, і почати дивитися, що воно насправді пропонує. І часто виявляється, що те, що пропонується, значно цінніше за те, що ти вимагав. Тому що те, що ти вимагав, народжувалося з его, зі страху, з неповноти, а те, що пропонує життя, народжується з його власної мудрості. І коли ти вчишся довіряти цій мудрості, відпускаючи контроль, відбуваються дива. Не тому, що світ нагороджує покірність, а тому, що ти перестаєш стояти на шляху власного розгортання. Перестаєш блокувати потік, дозволяєш події відбутися. І ця капітуляція не поразка. Це глибоке розуміння того, що ти не повинен контролювати все, що є сили більші за тебе, і вони працюють на твою користь, навіть коли ти не розумієш як. Юнг називав це довірою до самості, глибинного центру психіки, що знає більше, ніж его. Самість веде, его лише слідує. І коли це узгоджується, життя стає плавним, не легким, але плавним. Навіть у складнощах є відчуття правильності, відчуття того, що ти на своєму місці. І саме це ти зараз відчуваєш. Попри невизначеність ззовні, всередині є ясність. Ти не знаєш, що станеться завтра, але знаєш, хто ти сьогодні. І цього достатньо. Більше того, це все, що потрібно. Зараз, коли ти читаєш ці слова, можливо, помічаєш, як щось всередині підтверджує їхню істинність. Не тому, що вони нові чи відкривають щось невідоме, а тому, що вони озвучують те, що ти вже знав, але не формулював. Це знання завжди було там, у глибині, просто тепер воно стало свідомим. І коли знання стає свідомим, воно перетворюється на силу. Ти більше не підкоряєшся несвідомим імпульсам, не реагуєш автоматично на тригери, не повторюєш старі патерни. Ти можеш зупинитися, подивитися на те, що відбувається, і вибрати свою відповідь. Не реакцію, відповідь. І ця різниця визначає все. Юнг писав, що між стимулом і реакцією існує простір, і в цьому просторі наша свобода. Більшість людей не знають про цей простір, вони живуть у постійній реактивності, керовані імпульсами, емоціями, страхами. Але той, хто навчився помічати цей простір, може обирати. І в цій можливості вибору справжня людська гідність. Ти вже не раб своїх емоцій, ти їх спостерігач і господар. Можеш відчувати біль, але не дозволяти йому керувати рішеннями. Можеш відчувати страх, але йти вперед попри нього. Можеш відчувати сумнів, але не дозволяти йому паралізувати тебе. І це та внутрішня сила, яка робить тебе справжнім дорослим. Не за віком, а за рівнем свідомості. Дорослість не у тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб відчувати, але зберігати здатність діяти розумно. Не придушувати емоції, а інтегрувати їх. Не ігнорувати внутрішній світ, а навчитися з ним працювати. І ця робота найважливіша, яку може виконати людина. Бо від неї залежить все інше – від стосунків до кар'єри, від здоров'я до щастя. Все визначається внутрішнім станом. І якщо внутрішній стан хаотичний, неусвідомлений, керований неінтегрованими частинами психіки, життя буде відображати цей хаос. Але якщо внутрішній стан упорядкований, свідомий, інтегрований, життя починає вирівнюватися само собою. Не магічно, а закономірно. Бо зовнішнє завжди відображає внутрішнє. Це основний закон психології, і Юнг розумів його краще за інших. Тож зараз, коли ти перебуваєш у цій фазі внутрішнього спокою, не дивуйся, якщо інші сфери життя теж почнуть покращуватися. Можливо, стосунки з іншими людьми стануть легшими, можливо, робота піде краще, можливо, з'являться нові можливості. Не тому, що зовнішній світ змінився, а тому, що змінився твій внутрішній стан. І цей стан створює інше поле можливостей. Ти більше не блокуєш потік, не чинишся опору життю, не вимагаєш, щоб воно було іншим. Ти просто є, присутній, відкритий, готовий. І ця готовність дозволяє події входити у твоє життя природно, без насильства, без боротьби. Це не означає, що більше не буде викликів. Вони будуть, але ти зустрінеш їх інакше. Не з відчаю, а зі спокійної впевненості.
Не з потреби негайно вирішити, а зі здатності залишатися із ситуацією, поки не прояснюється шлях. І ця здатність терпіти невизначеність – одна з найважливіших рис зрілої психіки. Юнг назвав це негативною здатністю, здатністю залишатися у стані незнання, не поспішаючи з висновками. Більшість людей не витримують цього стану. Вони поспішають закрити гештальт, навіть якщо закриття неправильне, лише б позбутися дискомфорту невизначеності. Але той, хто може витримати, отримує доступ до глибшої мудрості. Бо істина часто відкривається не одразу. Вона потребує часу, простору, тиші. І якщо ти поспішаєш, ти пропускаєш її. Але якщо чекаєш терпляче, не нав'язуючи власних інтерпретацій, істина сама приходить. І коли вона приходить, ти знаєш. Не розумом, а всім єством. Це не здогадка, це знання, яке проникає глибше за слова. Саме таке знання тепер є у тобі щодо цієї ситуації. Ти не можеш пояснити, звідки воно, але воно є. І воно стійке. Не похитне сумнівами, не зруйноване тишею, не ослаблене очікуванням. Воно просто є, як фундамент, на якому ти стоїш. І з цього фундаменту ти можеш дивитися у майбутнє без страху. Бо що б не сталося, ти знаєш, що витримаєш. Не тому, що ти сильніший за інших, а тому, що ти чесніший із собою. І ця чесність дає силу, якої не може дати жодна зовнішня опора. Бо зовнішнє може зникнути, а внутрішня правда залишається. Процес виконав свою функцію, повернув тебе до центру, і з цього центру будь-який майбутній вибір із цією людиною чи без неї народиться з емоційної гідності, якій ти раніше вчився. Тепер шлях стає чітким, хоча й нелегким. Чітким, бо ти більше не торгуєшся з інтуїцією, а слухаєш її. Більше не шукаєш зовнішніх підтверджень, а втілюєш внутрішню правду. Юнг наполягав: хто знаходить себе, перестає шукати рятівників. Ти не чекаєш порятунку, ти доступний. І ця тиха різниця повністю змінює те, як життя та зв'язки наближаються до тебе. У цьому завершальному відрізку процесу щось остаточно осідає. Ти більше не запитуєш себе, чи зробив достатньо. Ти знаєш, що був чесним. Ця впевненість не потребує захисту. Юнг казав, коли свідомість інтегрує досвід, нав'язлива самокритика припиняється. Не тому, що все було ідеально, а тому, що було справжнім. Якщо твоя свідомість спокійна, напиши у коментарях слово, і автентичність заспокоює душу. Тому сьогодні немає поспіху чи наполегливості визначити все, є тиха довіра, що підтримує. Можливо, з'являться спогади про минулі версії тебе, та, що чекала на знаки, та, що пристосовувалася, щоб не втратити. Дивись на них із ніжністю. Це не були помилки, це були етапи.
Психіка еволюціонує, проходячи через неповні форми. Юнг стверджував, що ніхто не стає цілісним без попереднього роздроблення. Ти більше не заперечуєш ті частини, ти їх інтегруєш. І коли вони інтегровані, вони перестають керувати твоїми рішеннями з тіні. Якщо зустріч відбудеться, вона буде іншою, бо ти інший. Ти прийдеш не просити, а ділитися, не доводити, а бути. І якщо вона не відбудеться, ти також зможеш витримати це без розпаду. Це справжнє випробування зростання. Коли результат перестає визначати твою цінність, зв'язок втрачає владу над твоєю ідентичністю. Юнг назвав би це досягнутою індивідуацією – бути собою, що б не відбувалося ззовні. Більшість плутають відчуженість із холодністю, але те, що ти зараз населяєш, це присутність без одержимості. Ти доступний, не захоплений. Ця тонкість змінює все, бо любити зі свідомого вибору дуже відрізняється від любові з потреби. Потреба вимагає відповіді, вибір приймає ритм, і ця різниця відчувається навіть у мовчанні. Мовчання, яке більше не загрожує, а лише супроводжує. Цей внутрішній стан готує тебе до чогось більшого за звичайну зустріч. Він готує до зв'язків, де тобі не потрібно зменшуватися, де не доведеться відмовлятися від свого центру заради підтримки іншого. Юнг наполягав, що справжнє кохання відбувається між двома цілісними особистостями, а не між тривожними половинками. Ти більше не шукаєш, щоб хтось тебе доповнив, шукаєш того, хто йтиме поруч, не втрачаючи себе. Можливо, помітиш нову безтурботність навіть у сферах, що не стосуються цієї людини. Рішення стають чіткішими, межі міцнішими, ментального шуму менше. Це підтверджує, що процес був справжнім. Коли навчання глибоке, воно розширюється, не залишається в одному зв'язку, а стає внутрішньою структурою, і ця структура супроводжує тебе понад будь-яку конкретну історію. Якщо страх повертається знову, а іноді він повертається, не відкидай його, спостерігай. Він більше не має контролю, що мав раніше. Юнг нагадував, що тінь не зникає, вона інтегрується, і коли вона інтегрована, перестає саботувати. Страх тепер – це інформація, а не наказ. Ти можеш слухати його, не підкоряючись. Це одна з найбільших психологічних свобод, що існують. Дійшовши до цієї точки, розв'язка перестає бути центром оповіді. Ти – центр. Не з его, а з внутрішньої послідовності. Ти навчився не зраджувати себе через кохання, і це переосмислює все. Юнг вважав, хто поважає себе, неминуче буде поважений, хоча не завжди тими самими людьми. Одні наближаються, інші відходять. Обидві речі – порядок. Якщо ця людина повернеться, вона знайде того, хто більше не губиться в очікуванні. А якщо ні, залишить чистий простір для чогось більш узгодженого. Жоден із сценаріїв не є провалом. Обидва – наслідок того, що ти обрав себе.
Це розуміння звільняє глибокий спокій. Спокій, що не залежить від обіцянок, а від твого власного позиціонування перед життям. Карл Юнг навчав, що найбільша привілей людини – стати тим, ким вона насправді є. Не тим, хто чекає, не тим, хто переслідує, а тим, хто населяє свій центр із гідністю. Це та точна точка, де ти зараз знаходишся. Звідси шлях продовжується з ясністю, і що б не сталося далі, ти більше не повертаєшся назад, бо маєш себе. Тепер мовчання більше не важить, воно супроводжує. Це повне, родюче мовчання, що не вимагає негайних відповідей. Раніше порожнеча вела до тривоги, сьогодні вона підтримує. Юнг пояснював, коли особистість перестає втікати від себе, самотність втрачає свою загрозу, перетворюється на внутрішній простір, і з цього простору будь-який зв'язок перестає бути притулком та стає свідомим вибором, а не втечею. Можливо, розум спробує повернутися до старих історій, що якщо ні, що якщо затримається, але він більше не тягне тебе за собою. Думки проходять як хмари, ти залишаєшся. Це безпомилковий знак інтеграції. Коли психіка впорядкована, вона не потребує контролювати майбутнє, довіряє процесу. Юнг казав, що життя завжди рухається до цілісності, навіть якщо его не розуміє цього одразу. Ця точка позначає межу між минулим і майбутнім. Ти більше не дієш з очікування, а з присутності. І це відчувається навіть у тілі. Менше напруги, більше ясності, менше внутрішнього діалогу, більше інтуїції. Не те, щоб все вирішено, а те, що ти у мирі з тим, що ще не вирішено. Ця різниця повністю змінює спосіб, у який світ реагує на тебе. Якщо зустріч відбудеться,
Ти зможеш витримати її, не втрачаючись.
А якщо не відбудеться, також зможеш закрити без розпаду. Це справжній здобуток. Юнг наполягав, що зрілість – це не отримання бажаного, а здатність не губитися, коли не отримуєш. Ти перетнув цей поріг, більше не торгуєшся своєю цінністю за компанію, і це переосмислює будь-яку майбутню історію. Подивись чесно, скільки разів раніше ти плутав інтенсивність із коханням. Сьогодні ти знаєш, що справжнє кохання не розладнує зсередини, воно розширює, заспокоює, підтверджує. Це розуміння не інтелектуальне, воно прожите, а прожите не забувається. Юнг вірив, що інтегрований досвід перетворюється на тиху мудрість, саме вона тепер супроводжує тебе. Цей процес також навчив тебе відходити з елегантністю, коли щось неузгоджене. Не як покарання, а як самоповага. Ти більше не примушуєш розмови, не переслідуєш пояснення, чекаєш послідовності. А якщо вона не приходить, обираєш свій спокій. Ця позиція не закриває двері.
Вона фільтрує шляхи. Залишається тільки те, що може знайти тебе без вимоги зменшуватися. Коли згадаєш цей етап у майбутньому, не думатимеш про очікування, пам'ятатимеш точний момент, коли перестав зраджувати себе. Там відбувся справжній поворот. Юнг стверджував, що доля змінюється, коли свідомість розширюється. Не тому, що контролює події, а тому, що перестає повторювати паттерни.
Ти більше не повторюєш, ти обираєш. І це трансформує будь-яку розв'язку.
Якщо цей контент супроводжував тебе досі, це не випадковість, щось у тобі вже було готове почути це. Нехай цей простір продовжує досягати тих, хто також проходить власний процес прояснення. Іноді ділитися свідомістю – найпростіший спосіб підтримувати її живою. Карл Юнг залишив нам незручну і звільняючу істину. Ніхто не зустрічає іншого, не зустрівши спочатку себе. Весь цей шлях був саме цим – поверненням до твого центру. І з цього центру кохання перестає бути боротьбою та стає можливою зустріччю, недосконалою, але справжньою, не ідеалізованою, а свідомою. Це ознака якості зрілого зв'язку. Сьогодні ти більше не біжиш за знаками, обіцянками чи неповними версіями. Ти залишаєшся, і звідти все впорядковується. Запам'ятай цей декрет, збережи його як якір, коли сумнів спробує повернутися. Я – сила відходити з елегантністю. Щоб проголосити свою свободу, напиши у коментарях слово «так».